двадцять п'ятого листопада відбулось засідання виконавчого комітету Рогатинської міської ради, перед початком якого міський голова Сергій Насалик передав вітальні грамоти двом довгожителям з Рогатинської громади. Через місцевих старост подяками за життєву мудрість, досвід, багаторічну сумлінну працю та з нагоди сторічного ювілею буде нагороджено Адама Івановича Гнипа, жителя села Васючин, та з нагоди сто першого дня народження Анастасію Дмитрівну Мельник, жительку села Стратин. Відтак начальник фінансового відділу Рогатинської міської ради Марія Гураль проінформувала членів виконкому про хід виконання бюджету громади за дев'ять місяців.
За звітній період до бюджету територіальної громади надійшло двісті сімдесят сім мільйонів п'ятдесят тисяч гривень. До загального фонду бюджету громади двісті шістдесят п'ять мільйонів двісті сорок дев'ять тисяч гривень. Власні доходи складають сто шістдесят вісім мільйонів чотириста двадцять шість тисяч гривень. Порівняно з аналогічним періодом минулого року, власні доходи до загальному фонду збільшились на вісімнадцять і чотири відсотки, а в грошовому еквіваленті це є двадцять шість мільйонів. Найбільшим дохідним джерелом є податок на доходи фізичних осіб, який в звітньому періоді склав дев'яносто п'ять мільйонів сімсот вісімдесят три тисячі гривень, що складає п'ятдесят шість і дев'ять відсотка всіх власних доходів бюджету. До спеціального фонду міського бюджету надійшло одинадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень, з них офіційні трансферти триста десять тисяч гривень, власні доходи одинадцять мільйонів чотириста дев'яносто тисяч гривень.
На засіданні було затверджено два важливі документи – це політику інформаційної безпеки виконавчого комітету та план реагування на кіберінциденти. Зі слів начальника відділу забезпечення роботи інформаційно-комунікаційних систем Романа Гаврилюка, дотримання вимог цих документів забезпечить захист інформаційних ресурсів Ради від зовнішніх і внутрішніх загроз, гарантуватиме безперервність роботи усіх служб і сервісів, мінімізує ризики операційної діяльності. Серед низки соціальних питань варто виокремити рішення про одноразові грошові допомоги. Так, у листопаді сімдесят двоє жителів громади отримують фінансову підтримку на загальну суму двісті п'ятдесят тисяч гривень. Було вирішено встановити меморіальні знаки загиблим героям на фасаді Княгининського ліцею, зокрема Мар'яну Шрамку та Петру Ганусину. У засіданні виконавчого комітету взяли участь представники Шабівської сільської територіальної громади. Нагадаю, що відповідно до національного проєкту «Пліч-опліч» згуртовані громади Рогатинська міська територіальна громада підписала меморандум про співпрацю з громадою форпостом Шабівською сільською територіальною громадою. Про напрямки та перші результати такої співпраці ми розповімо у наших наступних матеріалах.